Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Триндей Руслан Іванович, солдат 47-ї окремої механізованої бригади «Маґура», народився 14 грудня 1979 року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Ріс активним і кмітливим хлопчиком, товариським і добрим. Мав молодшого брата Віталія, якого дуже любив. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер 3, відтак у ЗОШ номер 2. Тодішня директорка навчального закладу Галина Томащук пригадує: «Я добре пам'ятаю Руслана. Я викладала у них українську мову і літературу. Якщо говорити конкретно про навчання, то Руслан належав до тих дітей, які не дуже полюбляли цей вид діяльності. Але він був доброю дитиною, сам невисокий на зріст, спокійно поводив себе на уроках, мав багато друзів. Навчання продовжив у Калуському професійно-технічному училищі номер 7, здобув фах газозварювальника, займався вільною боротьбою, захищав честь навчальних закладів на різного роду змаганнях, виборював призові місця, також пройшов строкову службу. Створив цивільну сім'ю, у якій 2010 року народилася донечка Вікторія. Однак стосунки не склалися і пара розійшлася. 20 червня 2012 року одружився з коханою дівчиною Іванною. З Русланом я познайомилась 20 лютого 2012 року біля соціального магазину, де поруч працювала оператором-касиром в інтернет-клубі. Через 4 місяці ми побралися. Руслан був люблячим і турботливим чоловіком, надійною опорою для мене та своєї родини, розповідає Іванна. Відповідальним, добрим, спокійним. У розмовах зі мною випромінював лише ніжність, а ще від нього йшла така енергетика добра, що це було просто неймовірно. Працював контролером на одному з міських ринків. Зарекомендував себе сумлінним, принциповим та відповідальним працівником. Люди його любили і поважали. Галина Томащук ділиться спогадами. З Русланом уже після закінчення школи я зустрічалася, коли ходила на базар на п'ятачку. Він там працював, обілечував тих, хто продавав свою продукцію, робив це з почуттям власної гідності, чим дуже тішив мене і сам цим гордився. У вільний час Руслан полюбляв риболовлю, мав багато друзів. Коли почалося повномасштабне вторгнення, без сумніву пішов захищати рідну країну. З 24 серпня 2022 року служив навідником першого механізованого відділення, першого механізованого взводу, 3-ї механізованої роти, першого механізованого батальйону військової частини А-4699. За словами побратимів, Руслан був відважним і сміливим бійцем, надійним другом, готовим прийти на допомогу у будь-якій ситуації.
Відкритим до розмови, чесним і відвертим. Він не боявся сказати те, що думає, ніколи не обманював і не прикидався. Загинув 27 лютого 2024 року у районі населеного пункту Бердичі Пологівського району Донецької області під час виконання бойового завдання. Поховали воїна 12 березня на Алеї Слави міського кладовища. Йому навіки 44. Посмертно Русланові Триндею присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Я втратила свою половинку, чоловіка, який став моїм всесвітом. Коханий, ти в моєму серці назавжди. Світла тобі пам'ять, мій герою. Зі сльозами додає Іванна. Для усіх нас полеглий герой є прикладом патріотизму і самопожертви. Він віддав своє життя за незалежність України, свободу кожного із нас і назавжди залишиться у нашій пам'яті вірним сином українського народу та відважним воїном. Не забудемо його подвиг, вічна пам'ять і слава.